Привіт! Мене звати Olena Chudova і ви на моєму каналі. Сьогодні говоримо про дещо дуже особисте, а саме про надмірну вагу і про її м, скидання. Я нещодавно вирішила, що я маю надмірну вагу і що мені потрібно її позбутися, адже я хочу виглядати стрункою, гарною, впевненою, ну, як і будь-яка, мабуть, жінка, а в мене є зайва вага. Ось о, ось о, я вирішила, що мені це не потрібне. І в першу чергу для того, щоб схуднути, необхідно що зробити? Потрібно відмовитися від цукру. Не тренування, не якісь там дієти, не щось, не знаю, там чайний гриб. Це все не впливає на те, наскільки жінка струнка. Це потрібно. Тренування, безумовно, потрібні, але вони потрібні не для того, щоб схуднути. Вони потрібні для того, щоб у нас було здоровим серце, для того, щоб був здоровий опорно-руховий апарат, для того, щоб взагалі був організм міцний і ти добре почувався. Я вважаю, в першу чергу, так, на такому, на початковому рівні, головна мета – це бути здоровим, добре почуватися, а не ем, схуднення. Для того, щоб схуднути, потрібно саме відмовитися від цукру, адже це е, те, що ну, це зайва енергія, яка накопичується в організмі, потім перетворюється на оцей весь нікому не потрібний жир. І тому я вирішила, що я відмовляюся від цукру. І е, сьогодні у мене вже десятий день без цукру. Я хочу розповісти, е, як це, як минули ці десять днів. Вони минули досить важко, особливо перші дні. <clears throat> От я вирішила, що я не вживаю цукор. І того дня, і наступного дня, і кілька наступних днів те, що я сильніше всього відчувала, це був голод. Тому що я не отримувала ту кількість енергії, до якої я звикла, і мій організм відчував, що йому мало. Хотів, щоб на додачу до базової їжі щоб була якась вафелька, було якесь тістечко. Він мені посилав сигнали в мозок, чи мозок сам собі посилав сигнали, що піди в Рошен, купи собі заварне тістечко, купи собі вафельку цю з горішками, цю солону. Це дуже смачно. Звісно, я цього не зробила, хоча це було важко. Я, я дотримувалася свого рішення. І в ході цієї практики я зрозуміла одну річ. Знаєте яку? Що не існує такого поняття, як сила волі. Ну, немає його і не можна його ніяк натренувати. Є просто те, що людина або має одну установку в голові, або іншу установку в голові. І Перша установка моя була така: я їм все, що я хочу. І я йшла і купляла собі тістечки, і вафелька, і булочки, і пиріжечки, все, що ти хочеш. Я собі це купляла і насолоджувалася, задовольняла свої якісь смакові рецептори. І при цьому я страждала від того, що я починаю все товстіти, товстіти, наїдаю собі оці щоки. А це була одна установка. А друга установка – це коли я вирішила, що я відмовляюся від вживання цукру, і от відтепер я переходжу на більш легке харчування. І що? Страждання нікуди не поділися, вони трансформувалися в це почуття голоду, в те, що я хочу їсти, я хочу ще калорій, хочу ще енергії, мені мало, мало, я весь час оце страждала, сумувала, тому що мені було мало. Але де тут була сила волі? Так, я хотіла, я не їла, але я не відчула, що моя особистість при цьому якось тренується, якось змінюється, якось трансформується. Просто була одна установка, і вона теж приносила страждання, і є друга установка, і вона теж приносить страждання, і все. І якби, який висновок з цього можна зробити? Те, що людина робить в житті, воно може їй приносити маленькі страждання. От що б людина не робила? Якщо ти їсиш зайве солодощі зайві, ти страждаєш через те, що ти робиш не те, що ти хочеш. Потім ти робиш те, що ти хочеш, і ти страждаєш через те, що е, ну, наслідки не такі поки що, як ти очікуєш. Тобто певні страждання, вони завжди присутні в людині. Але я не вважаю, що ці страждання є е, якимось результатом внутрішньої сильної е, психологічної роботи. Так, я відмовилася від цукру, і мені це було важко. Мені це важко, і кожен день я страждала через те, що я це не вживаю, і я хочу, і я це не роблю. Але якоїсь особливої внутрішньої психологічної роботи, щоб подолати це почуття, не було. Я просто не брала до рук цукор, і все. І це ніяк не вплинуло на те, що я стала якоюсь дуже е, сильною вольовою особистістю, що я себе е, якось прокачала, що я тепер краще себе контролюю. Ні. Це все виходить з установок у голові. Або ти е, ухвалюєш одне рішення і дотримуєшся його, або ти ухвалюєш інше рішення і дотримуєшся його. От і все. Тому я вирішила, що сили волі не існує. Але, звісно, це моє особисте рішення простої людини, яка просто вирішила щось собі на підставі свого життєвого досвіду. Звісно, я вирішила звернутися до інтернету і порівняти е, свої спостереження зі спостереженнями інших людей. І от е, При першому ж такому поверхневому пошуку в Гуглі я знайшла статтю. Це журнал Forbes Україна, і стаття, вона досить коротенька, присвячена якраз силі волі. Тут дається вісім порад нейробіологині для поліпшення самоконтролю. Це журнал Forbes Україна. Не бачу дату, коли цей матеріал був залитий, але ага, третє листопада двадцять першого року. Ну, його досить легко знайти в інтернеті при пошуку. Тут даються поради про те, як прокачувати силу волі. Наприклад, починайте з малого. Як будь-яку звичку, самоконтроль можна натренувати. І тут автор радить ставити маленькі цілі, і вони будуть якби тренажером для того, щоб ви тренували свою силу волі. Ну, там було, що треба, наприклад, контролювати те, як ми говоримо. І таким чином, типу, прокачується сила волі. Так от, що я вам скажу? Фігня це все. Це повна фігня. Немає ніякої прокачки волі. Просто ви собі думаєте у голові, ви аналізуєте, що для вас є більш корисним. На моєму прикладі, або їсти тістечка, або відмовитись від них. Ви собі вирішуєте, так, оце для мене є більш корисним. Я вирішую, що я буду робити так і так. І ви просто дотримуєтесь свого рішення. І все. Тут немає ніякої, ніякого самоконтролю. Тут немає ніяких видатних е, там, нарух, потуг, видатних потуг вашої особистості. Це просто йти або за одним, або за другим курсом. І тут головне, знаєте що? Тут головне просто бачити оце розмаїття шляхів, що є один шлях, є другий, третій, четвертий, п'ятий. І все, просто здатність до аналізу, до того, ну, до, до, до здатності, здатності бачити, які є шляхи, які є способи поведінки. Для цього треба, ну, можна взяти аркуш паперу і собі прописати, що і як я можу робити, і обрати той шлях, який для вас найзручніший. От ви вибрали його, і ви його тримаєтеся. Можливо, мені ще зарано це говорити, тому що десять днів це все-таки не, не десять років, але спостерігаючи за собою, я бачу, що я протримаюся ще десять днів, і десять, і двадцять, і більше, тому що немає ніяких насправді великих страждань, мені не потрібно долати якісь внутрішні, внутрішній опір, внутрішні проблеми. Це просто рішення, і ти його дотримуєшся. Ніякої сили волі немає. Ти просто думаєш, обираєш шляхи серед тих, які в тебе є, і ти дотримуєшся обраного шляху.
Ось такі мої спостереження, мої думки про те, що таке сила волі і як нарешті <laughs> почати щось робити, що ти вважаєш для себе потрібним. Ніяк, просто вирішуєш і робиш. Дякую за увагу! З вами була Olena Chudova. Гарного вам дня та миру!